Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 12 жовтня, 596-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулого вечора росіяни знову випустили іранські дрони «Камікадзе». Причому пуски були як з Криму, так і десь з Курської Народної Республіки. Дрони залітали на Харківщину. Ну і також дрони летіли через Чорне море в напрямку портів на Дунаї в Одеській області і через Миколаївщину, центр України, аж в сторону Умані. З курсом на Вінниччину. Всього росіяни випустили 33 дрона, нашим хлопцям вдалося збити 28. Дуже добре. Щодо півдня, то 10 збили над Одещиною та 4 над Миколаївщиною. На жаль, є й прильоти. Знову постраждала в Одеській області портова інфраструктура, і дрон влучив в хатину старенької бабусі 88 років. Зараз вона з опіками в лікарні. В сусідній Миколаївській області наче прильотів від дронів не було, але вони літали вчора досить близько над містом Миколаїв. Деякі з них навіть залітали на територію самого міста. Ну і також росіяни поновили обстріл території навколо Очакова. Там були обстріли як зі звичайної артилерії, так і з реактивної, наче постраждалих людей немає. Ну і на Херсонщині також не припиняються російські обстріли. Там багато пошкоджених житлових будівель. На жаль, знову одна людина загинула, та ще й шестеро людей травмовані. Ще цікава новина, що вчора під час дронової атаки наче російські дрони залетіли в Білгородську Народну Республіку, в місто Білгород та кудись там влучили. Наче навіть є жертви. Цікаво, що там могло статися. Цієї доби також чекаємо гарних новин. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня і прошу трохи закинути грошей волонтерам на збори.